У нас відварене м'ясо кролика і свинина. Воно холоне, і ми його будемо блендерити. Піджаримо цибульку і з цибулькою разом поблендеримо.
М'ясо ми відділили вже від кісточки, десь приблизно грам, я знаю, чотириста, може там є. І на цю кількість або дві великі, або чотири маленькі, ну, чотири середніх цибулинки. Хто не любить цибулю, то можна морквою зажарити, ну, щоб м'ясо одне не було. І кришимо, як на дрібну зажарку, воно все одно буде, все одно буде воно блендериться, пережариться і все буде блендериться. Ну, така дрібненька зажарочка. І так перерізаємо всю цибулю. Цибульку будемо жарити до золотистого кольору, щоб її не пережарити. Головне не дожарити, чим пережарити. Ну, забула сказати, що у нас сьогодні будуть ліниві. Чи пиріжки, чи рогалики, чи може ще й солодка буде випічка. Ну, не завжди ж руками місить. Взяла я ось таке тісто перший раз, дріжджове листкове, брала завжди виробництва Рудь, а Геркулес перший раз взяла. Ну, побачимо, яке воно буде на якість. Ми його відкриваємо, щоб воно е, трошечки нагрілося і розтануло. Тісто було просто складене слайсами, полосочками такими, нічим не перекладене, тому що, тому коли ми його відкриваємо, його потрібно розложити, бо воно просто, при, коли буде танути, то воно просто посклеюється. Тепер починаємо блендером збивати. Знімаємо в екстремальних умовах, тому що у нас виключили світло. А так як уже воно ми почали робити, то зараз доробимо п'ятдесят на п'ятдесят і будемо чекати, поки, поки у нас включать світло. А так будемо працювати на, без, на безперебійнику. Може буде. І збиваємо м'ясо блендером.
Ми його трошечки підсолюємо і підперчуємо. Хто які спеції кидає в м'ясо, може теж додати, кому що смакує. І добиваємо. Трішечки підпушили ми поверхню нашу і розкатаємо наше тістечко. Поробимо ну, такими, як на круасани, трикутничками. Ось такі скручуємо. Ну, наскільки в нас хватить м'яса чи тіста, що швидше закінчиться.
Коли ми закручуємо, ми трошечки відтягуємо цей кінчик. А тут у нас на кожній штучці такий неліквід. То я їх отак склеювала. І получалася теж така чимала булочка. Залишилася в нас одна полосочка, і зробимо ми із джемом. Ну, типа круасанчики. Джем у нас із журавлини. Залишилося, робили ми морс із нього, і залишилося там трошечки триста грам журавлини, триста грам цукру, і зробили ми такий джем. Перетирається журавлина на сито, а потім проварюється із цукром. Так, сильно цей ще край ми трішечки розкрутимо. Теж потім ми його склеїмо і зробимо такий маленький.
Такий буде. І так, чотири штучки у нас получиться. Вийшло в нас два дечка. Одне дечко п'ятнадцять штучок, і тут двадцять дві, двадцять дві штучки з м'ясом і п'ять штучок вийшло з джемом. Ну, будемо чекати, коли воно підійде взагалі. А так будемо чекати, поки нас світло не включить. Дріжджове тісто, воно повинно трішечки підійти. Ну, маємо надію, що скоро включать світло. А потім змажемо яєчком і поставимо в духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз.
Вийняли ми наші булочки. Ці трішечки я потрусила кунжутом. Хочу сказати, що цей виробник листкового тіста, воно дрожжеве, мені сподобався. Тісто таке дуже хороше, ну це ще воно прохолоне, пропікається і пухке, дуже, дуже сподобалося. І ось сюди получилися такі довгенькі із джемом. Для бистрого приготування, якщо потрібно, то дуже хороший продукт. Всім дякую за перегляд, всім смачного!